Аудіоказки українською.
Крилатий, волохатий та масляний. Українська народна казка. У теплій хатинці край лісу жили собі три братики: горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Горобець з поля прилетів, пацючок від кота втік, млинець зі сковорідки зіскочив та прикотився в ліс. Жили вони, не тужили, поміж себе дружили. Кожен своє діло робив, іншим допомагав. Горобець їжу приносив, з поля зернят, з лісу грибів, з городу бобів. Пацючок дрова рубав та пічку топив, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили побратими. Бувало, горобець з роздобутків повернеться, криничною водицею вмиється, сяде на лавку відпочивати. А пацючок уже дрова носить, на стіл накриває, ложки розкладає. А млинець коло печі, рум'яний та пухкий, борщ варить, сало смажить, кашу помішує. Посідають до столу, не нахваляться. Горобець каже: оце борщ так борщ, смачний та масний. А млинець йому: а я млинець масляний, у горщику пірну та вилізу. Отож борщ і масний, а горобець кашу їсть та приказує: ой, каша, ну й каша, смачна та гаряча. А пацючок йому: а я дрова принесу, дрібно нагризу, в піч наскладаю, хвостиком розметаю. Добре в печі вогонь горить, от каша й гаряча. Та я, каже горобець, неабиякий, зберу грибів, натягаю бобів, от ви й наїдені. Так вони й жили собі в згоді злагоді. Тільки якось замислився горобець. Я, думає, цілий день літаю, ніжки б'ю, крилечка обтріпую, а вони що роблять? Зранку млинець на печі лежить, вилежується, тільки надвечір за обід береться. Пацючок зранку дрова везе та гризе, а потім забереться в куток, ляже на бочок та й спить до обіду. А мені зранку до ночі турбота, важка робота. Та ні, цього вже не буде.
Розсердився горобець, ніжками затупотів, крильцями залопотів, став кричати: «Завтра ж роботу поміняємо». Ну, гаразд, млинець та пацючок погодились. На другий день вранці млинець пішов у ліс на роздобутки. Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Покотився млинець в ліс. Котиться по стежці та й співає. Плих-скік, плих-скік, я маслений бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих-скік, я маслений бік. Котиться, котиться, а назустріч йому лисиця Патрикіївна. Ти куди, млинчику, біжиш, котишся? На роздобутки. А яку це ти, млинчику, пісню співаєш? Млинець закрутився на місці та й заспівав. Плих-скік, плих-скік, я маслений бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плих-скік, плих-скік, я маслений бік. Добре співаєш, каже Патрикіївна, а сама все ближче підкрадається. То кажеш, на сметані мішаний. Еге ж, на сметані та й з цукром. А лисичка йому: плих-скік, кажеш. Та як плигне, як пирхне, та як ухопить млинець за маслений бік, а млинець кричить, репетує: відпусти мене, лиско, недалеко, не близько, по гриби, по боби, на роздобутки. А лисиця йому: ні, я з'їм тебе, проковтну тебе із сметаною, з маслом і з цукром. Бився, бився млинець, на силу вирвався, бік у лисичиних зубах залишив і додому втік. А вдома що робиться? Почав пацючок борщ варити. Чого не покладе, чого не додасть, усе борщ несмачний та немасний. Як, думає, млинець борщ варив? Ага, та він же в горщик упірне та вилізе, от борщ і стане масний. Прибіг млинець додому. Бачить, сидить горобчик на призьбі, дзьоб на бік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати, сидить пацюк на лавці, шерстка повилазила, хвостик труситься. Як побачили, що млинця півбоку виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже: отак завжди буває, як один на другого киває, своє діло робити не бажає. Горобець тут від сорому аж під лавку забився.
Поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони й живуть, пряники жують, медком запивають, один одному допомагають. Читала Олександра Возняк для проекту «Аудіоказки українською».